Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про Wise, а точніше про ситуацію, коли на Wise не прийшли кошти. Тобто, як ми знаємо, що коли ми відправляємо з Привату кошти на Wise, вони приходять відразу. За пару секунд гроші вже є на Wise. Та є такі ситуації, коли Приватбанк гроші відправив, а кошти на Wise не зарахувались. Що тоді робити? В цьому відео ми це розглянемо. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Все, що прошу, просто проявити активність під відео, напишіть комент, лайк. Інформацію ділюсь безкоштовно, тому надіюсь від вас віддачі. Також не забувайте про мій телеграм-канал, підписуйтесь, тут також є різні способи заробітку в інтернеті. Отож, продовжуємо. І так, друзі, якщо ви використовуєте дропів і в той час, коли ви перекидаєте гроші, вони не надійшли відразу, вам потрібно писати підтримку. Ось вам скріншот, що відповідає підтримка. Мы приостановили переводы для проверки, поскольку это может привести к нарушению законов о международных санкциях. Сообщите нам, если вы ожидаете перевод от Т Т Т через Приват двадцать четыре на сумму семьсот семьдесят семь долларов. Если да, пожалуйста, сообщите нам полное имя отправителя, включая отчество, адрес и дату рождения. Тобто, коли ви використовуєте дропів, вам обов'язково треба мати можливість знову зв'язатися з ним, отримати його ім'я, прізвище по батькові, його адресу та дату народження. Ці дані пишете підтримці, і тоді все буде ок. Також бачимо, обращаем ваше внимание, что проверка вашего ответа может занять до чотирьох рабочих дней. Так що, якщо гроші зависли, ви можете до чотирьох днів чекати, щоб гроші вам зачислились. Мені вже не одна людина про це писала, це деколи буває, і гроші приблизно два дні висять просто на Wise. Але все одно вони потім надходять. Після того, як ви все відправили, ось така приходить відповідь вже на українській мові. Вітаємо, дякуємо за ваш лист та надану інформацію. Усі дані було передано до відповідного відділу для розгляду. Ми зв'яжемось з вами, як тільки отримаємо відповідь, чи у нас з'явиться необхідність уточнити якісь деталі. Також, якщо у вас є питання, звертайтеся. Тобто, друзі, якщо гроші відразу не надійшли, це немає нічого страшного, просто пишете в підтримку, надаєте дані і через два дня, можливо скоріше, гроші вам надходять. Якщо у вас буде така ситуація, не переживайте, все буде ок, просто зробіть цю маленьку маніпуляцію і все. Я думаю, для вас це буде корисна інформація, хто крутить дропів. Тобто, хто звертається до своїх знайомих, щоб через Приват відправляти кошти на свій Wise. Також стосовно лімітів, Wise приймає в день до тисячі фунтів в еквіваленті. Тобто, якщо на тридцять тисяч гривень, це виходить сімсот вісімдесят вісім доларів. Тобто ми крутимо ці гроші раз в день. Раз в день закинули тридцять тисяч. Далі зможемо тридцять тисяч закинути тільки на другий день. Офіційно в Wise такого не вказано, але на практиці це вже всі знають. По лімітам на Приватбанк, тобто в кожного є такі питання, що якщо буде часто надходити валюта із границі, чи Приватбанк не буде задавати питання.
Мене це теж цікавить, але поки що все добре. В принципі, я великих сум не використовую, по вісімсот доларів заказую і все чітко приходить. Максимум заказати валюти з Приватбанку можна в еквіваленті на сто тисяч гривень за один раз. Тобто можете собі посчитати по курсу. Це за дві тисячі доларів. Також ще є нюанс, що в банку немає валюти. Особливо це стосується маленьких містечок або міст, які є близькими до лінії фронту. В мене такого ще не було, але в деяких банках не вистачає валюти, тому приходиться замовляти валюту ще раз або чекати. Це теж такий маленький нюанс, якщо ви замовляєте валюту. Тут немає також нічого такого критичного, просто приходиться замовляти ще раз і чекати, щоб валюта надійшла до банку і ви її зможете зняти. Вам можуть просто перенести ваш заказ на день пізніше. Таке вже було не раз, і багато хто про це мені писав. Також не забуваємо, що Abank теж вже дає можливість закидати на Wise, відкрилась вже віза. До речі, наступне відео, думаю, буде саме про це. Все одно Приват найвигідніший, але якщо у вас немає дропів, можна використовувати Abank. Там комісія не два відсотки, а три відсотки. І курс трошки вищий, як в Приваті. Але все одно профіт є. Приблизно тисяча сто гривень. Також дуже багато питань, як зараз зареєструвати Wise, так як після дванадцятого серпня українцям картки вже не відкривають, можна через V P N на другу країну, але це не у всіх виходить, але треба пробувати. Найкраще це когось мати за границею, на його адресу замовити фізичну картку, оплатити, по-моєму, сім чи вісім євро, ліміти будуть більші і це буде набагато вигідніше. Такі от нюанси по Wise, продовжуємо далі працювати. Також в нашому чаті є вже багато людей на опиті, які можуть вам підказати другі питання, які вас цікавлять. Отож підписуйтесь. Ось таке коротке відео, надіюсь, було корисно. На цьому закінчую. Бажаю вам профіту і почуємось. До побачення.